Осіннім днем іду по місту я своїм. Раптом помітила я бідного хлопчинку. Одежа тепла не була на нім. В тремтячих ручках він тримав табличку. На ній нерівно почерком простим, щиро по-дитячому і ясно, текст звернення до всіх людей застиг великим шрифтом і незгасно. На хліб, будь ласка, ви подайте, ради Христа, спасибі вам. О, люди, ви сердець не закривайте, не треба бути черствими так вам. Ради Христа, враз пронеслось в пізнанні. Ради Христа, що ти зробив і я? Він ради нас терпів, терпів страждання, і ради нас покинув небеса. Терпів насмішки грубі Божий син, плювки, удари і побої. Важкий час був зовсім один і переніс багато болю. На зло не відповів він грубим словом. В очах сіяла вічною любов, і на докори не кричав докором. За нас пролив святу невинну кров. Не проклинав, не мстив, не ображався і не шукав підтримки від людей. Туди на хрест, на ті тортури він віддався, звершивши до кінця свій шлях оцей. Все ради нас, щоб ми майбутнє мали, життя вічне на небесах. Скажи, мій друже, о, невже то мало, невже то мало він зробив для нас? Життя своє уважно ти пройди і милості Господні пригадай. Хвалу йому від серця принеси, адже він цього жде. Запам'ятай. Ради Христа спіши на поміч ти, спіши когось любити і простити. Другий раз життя не зможеш вже купити. Залиш ти добрий слід після себе. Ради Христа, ради Христа, прошу тебе.